Всім привіт! Сьогодні будемо ліпити гнома, такого яскравого, синього, зимового і дуже-дуже затишного. Починаємо нашу роботу знизу, не зверху. Починаємо з черевичок. Скочуємо дві кульки і кріпимо на низ чашечки на відстані кроку гнома. Гарненько все приплюскуємо, вирівнюємо. Все це ще потім зверху перекриється бородою, в принципі, якусь нерівність буде не видно, але стараємося зробити акуратно. Ребристою стороною ножа роблю такий якби слід знизу чобіток. І все гарненько затираю серветочкою. Далі беремо білу глину, розминаємо її гарненько і розкачуємо таку ковбасочку. Будемо робити зараз ножки і ручки. У мене трішки мокре скло і погано розкачується. Відрізаємо ножку і кріпимо її на чашечку. Одна ножка, друга ножка, їх видно не буде, але вони нам скріплять всю частину гнома. І тепер під таким скосом, якби трикутничком, таким будиночком, робимо ручки. Так, підрівнюємо і відрізаємо залишки. Все. Беремо синій колір, з нього будемо робити зараз рукавички. Теж робимо дві кульки, беремо білу глину, ми її будемо розминати для бороди.
Кладемо і вирізаємо як на ручку.
І гарненько все ручкою загладжуємо, щоб це було схоже на рукавицю.
Розімнати її потрібно сильно, щоб вона була м'якенькою і гарненько піддавалася
І притискаємо до черевичка і до чашечки.
деформації. Мій улюблений лайфхак: беремо шматочок непотрібної глини, розминаємо і прокладуємо між ручками, щоб забрати всі ворсинки.
Все. Теж гарненько протираємо серветочкою, щоб не було відбитків пальців. Розминаю я глину, міряю, мені трішки замало, додаю ще. І розминаємо, розминаємо. Робимо її в формі такого сердечка чи лісового горішка більше. І гарно все притискаємо до чашечки. Заокруглюємо. Зверху можна таку більш вм'ятинку робити, тому що там все одно буде ніс, буде шапка, щоб вона виглядала такою більш об'ємною. Затираємо всі нерівності, беремо тоненьку голочку і робимо такі напівзаокруглені лінії, щоб борода мала більш об'ємний вигляд. По формі її заокруглюємо. І робимо багато, безліч, безліч таких насічок. Менших, більших.
Ми ще надамо більш такий об'єм такою грубою голкою чи шилом, щоб виглядали такі, як борозенки. Ще дитячий ножик я взяла, але він не сильно від голки відрізнявся, тому можна лише голку і грубу голку. Ось грубою голочкою ми надаємо такий більший об'єм, десь не десь, не кругом ми його робимо. Просто дивіться собі вже по візуальному вигляду, як вам більше подобається. Ось вийшла така в нас прекрасна борідка. Додаємо ще декілька тонесеньких насічок. І, в принципі, готово. Вже виглядає прекрасний гном. Беремо знову синій колір. Можна брати, щоб дещо відрізнявся від рукавичок, але я беру такий самий. Робимо такого трикутничка. Роблю трішки його нижчого за чашечку, щоб він теж виглядав таким об'ємним. Краще взяти трішки більше глини, тому що так він тоді буде виглядати таким об'ємним і натуральним. Якщо взяти за маленький кусок, буде дуже плоским. Все гарненько притискаємо до чашечки, затираємо всі нерівності, затираємо всі відбитки пальців і беремо наш улюблений інструмент, голочку, і по формі, так як і бороду ми малювали, робимо трішки більш заокругленою доверху, щоб вона виглядала об'ємною. Так само, як і з волоссям на бороді, десь ми робимо тонесенькі насічки, десь дуже глибокі. Потім ми їх затонуємо, і вони будуть мати такий гарний об'єм. Беремо грубу голку і робимо деякі, можна менше робити, можна більше. Мені подобається, коли шапочка така вся в збірочках. Все, знову беремо серветочку. Весь час потрібно затирати, щоб не було пальчиків, не було відбитків. На цьому етапі я беру втирку для манікюру, звичайну, таку перламутрову, і втираю трішки в шапочку і трішки в бороду, і, в принципі, всього гнома. Далі беремо суху пастель, кісточку. Я беру темно-синій колір і в самі глибокі борозенки наношу. І так по краях, щоб шапка виглядала такою максимально об'ємною, максимально великою. Ще я беру чорний колір, чорний надає такої глибини і дуже гарно виглядає. Ще дуже хотіла затонувати трішки бороду. Пізніше нанесу трішки голубого кольору, але можна залишити просто білу, теж дуже гарно виглядає. Можна зробити, в принципі, сиву. Це вже як вам буде подобатись, який гном вам більше імпонує. Забираємо легенько з чашки Можна не все, після запікання тоді чашку протремо, щоб не затерти самого гнома. Далі беремо тілесний колір на носика. Якщо у вас немає тілесного, можна, в принципі, взяти просто білий, зробити носика і затонувати пастелю. У мене це тілесний колір. Ставимо його посерединці, затираємо і затоновую рожевою пастелькою, щоб виглядав таким трішки червоненьким. Далі пласт глини розкатую в пастомашині і вирізаю просто таким прямокутничком. Це в нас буде край шляпи, який впав йому на очки, на носика. Все гарно закриваємо. І вийде в нас такий прекрасний скандинавський гном. Головне, швидко і дуже-дуже легко. Також надаємо голкою йому прорізики такі, щоб вона виглядала теж такою зібраною. І беремо знову пастель і затоновуємо синім, чорним і трішки втирочкою. Надаємо також об'єм, щоб вона не відрізнялася від самої шапочки. Бачите, як чорний колір надає такого об'єму. Низ взуття також тоную чорненьким і краї повністю темним затоновую. І надала трішки такого чорного синього кольору бороді і підтерла, щоб не було багато.
Беремо білу глину, розминаємо, розкочуємо таку ковбасочку і будемо робити такі закручені закрученки на рукавички.
В деяких просто цих прорізах воно залишиться цей відтінок. Можна його не давати. <clears throat> Беремо втирочку і сам так вершечок, щоб гарно відблискував, і прикладаємо, щоб закрити сам стик рукавиці з рукою.
Закручуємо в одну сторону, в другу сторону, як вам подобається, можна косічку зробити. Промащуємо перламутром.
Бороду так набагато гарніше і набагато об'ємніше.
Також.
Далі я беру білу акрилову фарбу і малюю сніжинку.
Все, основа нашого гнома готова, він прекрасний.
Сніжинку малюю таку легеньку, швиденьку, просто рисочки. Можна малювати просто крапочки. В принципі, можна і не малювати. Ми в кінці на самому гномі зробимо сніг, але мені сподобалась ідея зробити сніжинки. Тому на двох рукавичках я малюю сніжинки. Так максимально легко, максимально просто і швиденько. Все, <clears throat> сніжинки наші готові. Далі беремо білу глину, розкатуємо на пастомашині, відрізаємо такий малесенький прямокутничок, це буде наш ґудзик, на якому буде написано Merry Christmas. Я малюю від руки, але якщо у вас є принтер і він струменевий, ви можете роздрукувати і перебити, перевести на глину, так буде набагато гарніше. В нас, на жаль, він сублімаційний і перевод не робиться. Я пишу від руки Merry Christmas. В принципі, можна і гарніше, як вмію, так пишу.
Все. Знімаю легесенько ножем. Обов'язково на гель кріпимо, всі деталі кріпимо далі на гель, щоб вони трималися. Прикладаємо до шапочки і робимо таким гострою стороною ножа, якби прошиваємо нашого гудзичка. Зі всіх сторін, так він краще прикріпиться і, в принципі, краще буде виглядати. Все, гудзик готовий. Далі переходимо до декору. Беремо зелений колір, ми будемо робити ялиночку, гілку сосни точніше. Робимо одну таку довгу, нам така довга не потрібна, але нехай буде. Далі беремо, розкочуємо в ковбаску і відрізаємо на малесенькі частинки. З цієї кожної частинки ми будемо робити голочки. Довгі і гарні. Розкатуємо такою ковбаскою на одну сторону, щоб воно було гостреньким, а з другої сторони, щоб було твердішим, тупішим. Прикладаємо до шапки нашу довгу гілочку, відрізаємо лишнє і таким моментом закладання одне на одне викладаємо кожну нашу голочку, робимо її такою об'ємненькою і пишненькою. І не забуваємо рукою його легенько так притискати, щоб воно потім не відлетіло і не зачіплювалось в момент використання самої чашки. Я тут залишки забрала, але залишки ви залиште, тому що ми ще додамо гілочки сосни пізніше, їх можна зробити набагато більше. Ось така прекрасна гілочка вийшла. Розминаю далі глину, розкатую на пастомашині і беру звичайний листочок катер від веселого гудзика. Їх я дуже люблю. Беремо ножика і тупою стороною робимо такі лінії, вигляд самого листочка. Кому який подобається, можна взяти листочка з дуба, з клена, будь-якого листочка. Мені здається, що листочки будуть підходити будь-які. Кріпимо його вже на гель, так він буде точно краще триматися. І другого листочка я поки що не промалювала, бо хочу приміряти, куди він мені підійде. Ось так. Весь час на всіх етапах вважаю, що потрібно приміряти, щоб дивитися, чи воно буде пасувати, чи краще десь його посунути, десь забрати. Ось наш другий листочок, притискаємо голочкою. Голочка оця – це мій улюблений інструмент. Мені здається, ним можна зробити максимально багато. Протираємо наше скло. Завжди весь час в процесі ліпки ми протираємо скло, ми протираємо руки, тому що ворсинки десь звідкись все одно падають, і щоб не було бруду, весь час потрібно протирати. Так, далі ми робимо цукерочки. Беремо білу глину, розкатуємо в довгий пласт. Тут я хотіла ще зробити цукерку таку карамельку, але я її не використала, тому що Мені вона не підійшла по декору, але я її залишу тут, можливо, вам сподобається і ви захочете її собі залишити. Розкатуємо з червоного теж довгу ковбасочку, тут ми будемо робити таку паличку. Всіма улюблену цукерку паличку. Відрізаємо краєчок і робимо її такою, навіть не знаю, яке це українське слово, паличка. Дивимося, куди вона нам підходить, так, щоб вона гармонійно дивилася, і кріпимо її на гель. У мене це церніт, може бути і фімо. Розрізаємо на 8 частинок і забираємо через одну, і на їхнє місце вставляємо білесенькі. Так, забираємо червоні, розрізаємо біленьку на два і робимо такою прекрасною цукерочкою. Далі я зарівнюю краї і між руками в одну сторону легесенько прокручую ту цукерочку. І виходить в нас ось така прекрасна карамелька. Витираємо відбитки і доцем ставимо серединку. На жаль, я її не використала, бо вона мені не вписалася. Весь час в процесі ліпки я прикладаю весь декор до шапки, в надії, що він мені туди підійде, він мені сподобається. Так, робимо другу цукерочку, кріпимо її до другого листочка. І далі, коли я зліпила ту цукерку, чомусь вирішила, що я хочу зробити бавовну. Українці дуже люблять це слово. Таке воно в нас в тренді. Давайте будемо робити бавовну. Беремо білу глину, розкатуємо на 5 кусочків таких конусиків. Доверху, щоб він такий був грубенький, кругленький, а донизу такий гостренький. Такі мороженки, назвемо їх морозивком. Робимо 5. Вони можуть бути одинакові, можуть бути трішки більше, трішки менше. В принципі, бавовна не завжди одинакова. Далі беремо зубну щітку і робимо таких багато-багато натискань, щоб вона була такою об'ємною. Об'ємною, навіть не знаю, як це назвати, щоб мала вигляд, як звичайна ватка. Все, коли ми так зробили, ми робимо її з одної сторони, затискаємо, щоб вона була як мандаринка, така долька. Ось так ми затиснули їх всі. Тепер викладаємо їх всіх в одну сторону, тому що нам потрібно їх затонувати в коричневий саме з однієї сторони. Ось так ми їх притискаємо до скла, щоб вони нам не їздили. І беремо коричневу суху пастель і затоновуємо їх з однієї сторони.
Все. Після того, як ми затонували, беремо наші частинки, наші дольки і складаємо їх в квіточку. Ось наша бавовна вже має прекрасний вигляд бавовни. Легенько прокочуємо, щоб воно стало єдиним цілим. Беремо темно-коричневий колір, це ви можете змішати собі світло-коричневий і чорний, або якщо у вас є темний, берете темний. Робимо такі невеличкі ковбасочки. Ширшою стороною кладемо до центру. Вони мають бути малесенькими, такими, щоб не доходили до кінця. Все одно ми пізніше будемо ще робити далі деталі, тому нам головне, щоб верх був гарний. І тоненькою голкою ми їх ставимо в серединку нашої квіточки. Так, повторюємо з 5 нашими серединками, дирочками між нашою квіточкою. Продовжуємо. Голочкою все гарненько притискаємо і створюємо нашу першу неймовірну ватку. Можливо, в когось не перша. Чесно скажу, в моєму житті вона перша. Зубною щіточкою ще надаю трішки такої рихлої поверхні. І далі беремо темно-коричневий колір і будемо робити 10 таких гостреньких серединок в нашій квіточці. Знову прокатуємо так, як на ялинку, як на сосну, тільки вони можуть бути коротшими і меншими. Але так само робимо їх 10. Все, вони готові, і в кожну тепер серединку, в кожну дирочку ставимо по два таких гострячки. Притискаємо їх, щоб вони трималися. Зараз ми ще зробимо декілька листочків, теж темно-коричневого кольору. Розкочую таку кульку і доцом до руки притискаю. І видовжую краї. Зробимо ми не по всій поверхні листочки, лише 3. Можна зробити більше. Все, повторюємо ще один раз. Знов так само розкочуємо доцом і гарненько притискаємо до нашої квіточки. Яка гарна бавовна в нас вийшла. Посередині я протискаю голочкою, щоб рівнесенько обрізати і не спортити наш верх квіточки. Ось бавовна готова.
Дивимось, куди ми можемо її притулити. Так, цукерка нам, як завжди, не вписується. Тепер нам треба доцом прим'яти, щоб воно не було дуже зверху, а втиснути так всерединку його. Так, і вирішила я ще зробити шишки. Такі дві коричневі шишечки. Беремо коричневий колір і робимо таких декілька кульок. Здається, я зробила 11. Беремо першу і залишаємо її кругленькою. А всі наступні між пальчиками їх розтискуємо, робимо такими, як на квіточку. Ця шишка, мабуть, більше схожа на квіточку, але мені сподобалось зробити саме таку. Між пальцями просто притискуємо як пелюсточку і по кругу, по спіралі прикладаємо до нашої шишки. Ось наша шишка готова. Дивимось, куди їх втулити. Так, прикладаємо. По-моєму, виглядає дуже гарно. Супер. І тут я вирішую зробити ще зелених колючок, тому що вони придадуть такої більш яскравості. Далі робимо три таких кульки, з них ми зробимо золоті ялинкові прикраси. Прокочуємо по ручці, по склі і кинемо їх зараз в пакетик з золотком. Так, обваляємо їх в золоті. Тепер залишилось їх дістати. Одна, друга і десь там малесенька третя. Все. Є наші три ялинкові прикраси. Робимо ще таких рожево-фіолетових теж зробимо. І вже потім, в момент, коли ми вже поставимо великий декор, будемо дивитися, куди можна поставити наші малесенькі кульки. Так, прокочуємо теж між пальчиками, придаємо їм такої кругленької форми. І ще вирішила зробити три невеличких просто білих, щоб все поєднувалось між собою. В принципі, ви можете брати інші кольори, які вам пасують. Головне дивитися, щоб вони поєднувалися. Так, робимо наступну гілочку. Таким самим способом, закладаючи голочки одна на другу.
Так, ще на чашечку. Мені здається, чим більше декору, тим гном виглядає таким більш, не знаю, незвичним, оригінальним. Так, на кожну сторону, де в нас буде якийсь декор, роблю гілочку сосни. Так, супер. Виглядає гарно. Так, доцом ми робимо місце на нашу бавовну, обов'язково фімогель. Так, і доцом притискаємо туди, де будуть наші шишки. Ставимо її одненьку, другу. Так, і наша прекрасна бавовна. Так, супер, вже виглядає непогано, але хочеться ще додати трішки зеленого сюди між чашкою і між нашою бавовною, щоб не виглядало пустим місцем. Голочкою притискаємо, ще ми зараз зверху поставимо туди ялинкові прикраси, воно все гарненько з'єднається в одну цілу картинку і буде нам гарно триматися і довго-довго носитися. Так, залишки наших ялинок запихаємо туди, беремо золоту іграшку, яка втекла, і притискаємо легенько її туди. Так, ще церніт гелю і ставимо туди ще рожеву і наверх малесеньку біленьку. Ось такі в нас іграшки вийшли тут. Далі беремо, там був гель, туди ми поставили білу іграшку. Тепер маленьким доцом робимо дирочку для нашої наступної золотої іграшки, золотої кульки. Так, поставили золоту кульку, дивимось, куди б вам ще хотілося поставити. Далі рожеву. Все злегка притискаємо, щоб воно з'єдналося. Так, між цукерочкою беремо білу, ні, біла не пасує, давайте покладемо туди золоту кульку. Забираємо її голкою, додаємо ще трішки гелю і ставимо туди золоту кульку. <clears throat> Ось так, набагато краще. Так, злегка притискаємо всі наші кульки, всі наші іграшки, весь наш декор, щоб воно все гарненько закріпилось. Далі я беру білий акрил, звісно, його не обов'язково було на руку наносити, але я ж художник, я так бачу, тому так. І зубною щіткою робимо вигляд снігу.
Так багато-багато снігу. Можна це робити твердою кісточкою або зубною щіточкою. І так по всій-всій поверхні проходимо і робимо вигляд, як на нашого гнома нападало багато-багато снігу. На носика, на шапочку, на ялиночки, на шишки. Все робиться таким зразу об'ємним, новорічним, таким святковим. Ай, люблю я цю пору року, люблю я цей сезон. Це таке все чарівне. Краса. Можна додати ще, можна взагалі не додати. Це вже як вам буде хотітися. Все залежить від вашої фантазії, від вашого бажання. Ви, головне, пробуйте, творіть, тому що це процес, який не просто зачаровує, він затягує, він змушує робити ще, ще, ще і ще. Далі я вирішила фарбою по кераміці і склу, яка теж запікається, намалювати такі сніжинки. Спочатку доцом я роблю крапочки, наче йде сніжочок по всій-всій чашечці. І тоді я зробила ще сніжинки, декілька сніжинок, але мій телефон розрядився і, на жаль, цього я не зняла на відео. Все, і все це разом ставимо в духовку для того, щоб воно запікалося. Ставимо при температурі, яка написана у вас на глині. В мене це Фімо 110 градусів на 30 хвилин. І після запікання залишаємо духовку привідкритою до повного вистигання.